5 грудня 2023 року в Ямпільській міській раді приймали делегацію із Республіки Польща. Партнером Ямпільського району, тепер Ямпільської громади, є Злотівський повіт Великопольського воєводства. Угода про партнерство була підписана ще в 2009 році. Тепер обидві сторони зустрілися, аби продовжити її дію. Ямпільську громаду представляв міський голова Сергій Гаджук, польську делегацію очолював староста Злотівського повіту Ришард Голавський.
У нас сьогодні у гостях є староста Злотівського повіту Річард Голавський. Річард має можливість очолювати громаду Великопольську Злотова уже на протязі кілька років.
Ile lat starostujesz jest starostą?
21.
21 рік.
21 рік. 21 рік. А тут це показує про порядність людини, доброчесність, справедливість у виконанні своїх обов'язків, тому і довіра є. Я хотів би, щоб від нашого імені подякувати їм за те, що на початку війни вони перші, хто до нас телефонували, вони перші, хто нас запитували про необхідну допомогу. Вони перші відгукувалися на ті всі наші проблемні питання і немалими коштами вони підтримували нас. Ви знаєте, що ми саме рік назад, я особисто мав можливість відвідати Польщу, де ми отримали з вами відповідно генератори для забезпечення діяльності наших навчальних закладів, водоканал. Також великий генератор вони передали, він сьогодні обладнаний і в нас є він мобільний, це на 90 кВт. Він в них в лікарні не використовувався, а в нас він ще має можливість, якщо, не дай Бог, у нас сьогодні є зроблені два мобільних серйозних генератори, один на 100 кВт і один на 90. 90 кВт – це той, який до нас приїхав як гуманітарна допомога саме із Польщі. Я дякую. Це дуже була велика попередня робота. Ми побачили, що та дружба, яка була на протязі, Віктор Георгійович перший організовував ці зустрічі, підписував перші договори. Да? Коли це 2009 рік, З Річардом 2009 рік. І мені здавалося, що ті часи вони не враховувалися ніде. Але коли до нас прийшла біда, ми побачили, що та угода, яка була підписана, вона була недаремна. Ми дуже щиро вам вдячні. Хочемо, щоб такої допомоги від нас вам ніколи не потрібно було. Щоб ви ніколи не знали біди, горя, щоб на території Польщі не було війни. А Україна, щоб цю війну все-таки закінчила перемогою. І ми знали, що є і польський народ вільний, український вільний, і ми можемо вільно дружити і лише допомагати посмішкою, гарним настроєм і своїми стосунками. Ну, зараз надамо слово нашому другу, нашому побратиму Річарду.
Szanowny panie starosto Siergiej, szanowni państwo, chciałem do trybuny, bo w 2009 roku z tej trybuny mówiłem do państwa kilka słów o naszej współpracy, którą podpisaliśmy 14 lat temu. To już prawie 15, można powiedzieć. <clears throat> 15 lat współpracy polsko-ukraińskiej, ale współpracy między powiatem złotowskim a rejonem w Jampolu.
Да.
Шановні жителі, шановний Сергію Івановичу, я би хотів вас привітати з цієї трибуни, де в 2009 році я особисто тут, на цій залі, підписував умову про партнерство і хотів би вас сердечно привітати.
Minęło prawie 15 lat. Przyjechaliśmy daleko, bo trzeba do was jechać 2 dni z Polski.
Ну, нам хучі, ми хучі їдемо.
Так, <laughs> минуло майже 15 років, але до вас треба їхати, звичайно, завжди далеко, і дорога далека, яка займає майже 2 дні.
W takiej nietypowej sytuacji, trudnej sytuacji dla Polski, dla Ukrainy, gdzie jest wojna, gdzie Rosja napadła na niepodległą Ukrainę, to nas naprawdę jako Polaków bardzo boli.
В такій нетиповій ситуації зараз знаходимося, в дуже болючій ситуації, коли Росія заатакувала терени України, і нас, як поляків, це дуже болить.
Chciałem dzisiaj powiedzieć, że przyjechaliśmy do was, żeby wam podziękować za walkę o wolność i niepodległość Ukrainy.
Я би хотів сьогодні вам подякувати, і ми приїхали сюди в Суми, щоб подякувати вам за те, що ви оберігаєте і бороните територію України, України незалежної і вільної.
Polska, Europa, <clears throat> cały świat patrzy na tą wojnę, wspiera was, ale mamy taką nadzieję, że i wiemy o tym, my Polacy tą wojnę musicie wygrać.
Так, ми, як поляки, бажаємо вам і хочемо, і знаємо, що і вся Європа західна теж знає і хоче, щоб Україна виграла цю війну. І Україна повинна її виграти.
Polska i Ukraina. Znamy tą sytuację, pamiętamy, jak byliśmy Polska i Ukraina, byliśmy w strukturach Związku Radzieckiego. Wiemy, co to znaczy Rosja i pamiętamy.
Ми, як поляки, пам'ятаємо, коли Україна і Польща були в структурі Радянського Союзу. І знаємо, що таке Росія, і пам'ятаємо.
Ale dzisiaj musimy powiedzieć tak, że każdy naród, polski, ukraiński, ma przede wszystkim wolę do tego, żeby mówić sami o sobie.
Але сьогодні хочу підкреслити одне, що український і польський народ повинні завжди пам'ятати, що вони вільні і вони можуть говорити про себе.
Jak mówiłem 14 lat temu z tej mównicy, zapraszamy Ukrainę do Unii Europejskiej, do Europy, bo jesteście częścią Europy.
Як говорив у 2009 році і запрошував всіх українців, аби доєдналися до Європи, тому що Україна має право бути частиною Європи.
A przede wszystkim to my tworzymy Europę. Polska, Ukraina, Słowacja, nasze narody, które przeżyły wiele tragedii, ale dzisiaj możemy powiedzieć, że idziemy w czasy, gdzie jesteśmy razem.
Але сьогодні хочу сказати, що то саме Україна, Польща, ми творимо Європу, тому що Україна, Словаччина, Польща – це ті народи, які пережили велику біду, і ті народи, які повинні творити спільну Європу.
Ja i pan Siergiej zdajemy sobie sprawę, że są problemy ogólnonarodowe, ale my w porozumieniach regionalnych budujmy tą przyjaźń i współpracę, bo na tym polega, żeby wszystkie narody byli razem dla wolności, niepodległości i demokracji.
Але я і Сергій Іванович, ми знаємо, що існують різні проблеми на місцевих рівнях, на міжнародних, але міжнародні проблеми аж ніяк не повинні впливати на місцеві стосунки, міжрегіональні. І тому ми повинні творити, ми повинні цю співпрацю продовжувати, не дивлячись на те, що відбувається на міжнародній арені.
Дякуємо.
Dzisiaj muszę powiedzieć, że są problemy Polski, Ukrainy, nawet patrząc na granice. Ale myśmy przejechali bez problemów.
Сьогодні, на жаль, є проблеми у України і Польщі, тому що, дивлячись на кордони, що там відбувається, але ми приїхали без проблем.
Przede wszystkim chciałem Państwu życzyć, wszystkim Państwu i Panu staroście, spokoju i pokoju. Pokoju, który w Europie jest, ale cała Europa patrzy z niepokojem, czy ten pokój jest nam zadany na zawsze, czy to o ten pokój trzeba walczyć. A wy jako Ukraińcy, naród ukraiński, o ten pokój walczycie i życzę wam tego pokoju, byście zwyciężyli.
Але передусім хотів би вам побажати миру і спокою, тому що вся Європа дивиться на те, що відбувається в Україні. Звісно, в Європі спокій, спокій і мир. Але з великою тривогою дивиться Європа на те, що відбувається в Україні. І ми бажаємо вам, аби мир і спокій теж запанував в Україні, і щоб ви виграли цю війну, і щоб тут прийшов той самий мир і спокій.
Дзенькуємо.
My, Polacy, zdajemy sobie sprawę z tego, że wy walczycie o pokój, o wolność dla Ukrainy, ale dla całej Europy. Patrzymy na to i wiemy, że wielkim wysiłkiem, wielkim wysiłkiem bronicie wolności i niepodległości Ukrainy, ale także wolności i niepodległości całej Europy.
Ми, поляки, дивимось і бачимо, як Україна бореться за свою незалежність. Але передусім Україна бореться не тільки за свою незалежність, а і за незалежність всієї Європи. І ми дивимося на це з великим смутком, тому що дуже велику ціну платить Україна за те, щоб здобути мир і спокій не тільки для України, а для всієї Європи.
To jeszcze chciałem powiedzieć, że pamiętamy wszyscy, pamiętamy wszyscy oblicza II wojny światowej. Oby Te czasy nigdy nie wróciły. I tego państwu i sobie z całego serca życzę, żeby nastał pokój, wolność, demokracja. Żebyście mogli jako Ukraińcy sami stanowić o sobie i dla całej Europy.
Ми пам'ятаємо лице Другої світової війни, і ми б не хотіли ніколи більше цього пережити. Тому ми бажаємо вам, аби мир і спокій все ж таки запанували в Україні, на українській землі, і щоб ніколи подібні речі не поверталися в Україну.
Mam taką nadzieję, że jak przyjedziemy za jubileusz 20-lecia, w Ukrainie będzie pokój, wolność i niepodległość. I tego państwu i nam wszystkim delegacji z Polski życzę.
І я маю дуже велику надію, що як ми приїдемо святкувати 20-річчя співпраці між нашими районами, то Україна буде вільна і незалежна. І я бажаю це всім. Я бажаю собі, я бажаю делегації польській, я бажаю вам, присутнім, я бажаю це всім, аби Україна все ж таки здобула незалежність, вільність, щоб була вільна, щоб була незалежна, щоб панував тут мир і спокій, і щоб ви самі могли на своїй землі керувати. Так, дякую.
Дякую.
A na potwierdzenie tego wszystkiego będzie dzisiaj podpisanie umowy o partnerstwie, umowy przede wszystkim o wzajemnej współpracy, ale to będzie umowy, która taką będzie umową wsparcia, wsparcia dla niepodległej, wolnej Ukrainy.
А для підтвердження моїх слів сьогодні буде підписана умова. Умова про партнерство, угода, перепрошую, угода про партнерство. Угода, яка була підписана раніше, а сьогодні ми просто продовжуємо. Продовжуємо нашу співпрацю, продовжуємо нашу підтримку і хочемо це показати, власне, підписанням сьогоднішньої угоди.
Дякую.
Szanowni Państwo, jestem zbudowany, że was tylu tutaj przyszło. Widzę po twarzach, że wiek nie tak jak u nas. U nas to reprezentuje taką opcję, gdzie dużo starszych jest osób, a u was zadziwiam się właśnie.
Молодёжь, Молодёжь, всё молодёжь.
tak, Jest, tak. Я może бы хотел поговорить по-русски, неохотный вам язык. Язык, язык?
Язык.
Язык.
Да. Я учился русского языка 9 лет, ale неохотно. Я się uczył w тоже.
Ja myślę, ja думаю, o, tak. No i co ja chcę powiedzieć? Jestem po raz pierwszy tutaj, mam już swoje lata, zresztą to widać. Starosta to oczywiście młody chłopak. Jest,
Шановні присутні, я здивований, що вас стільки зібралося тут сьогодні. І дивлячись на ваші обличчя, я розумію, що ви задоволені, що ми приїхали. Але я бачу обличчя не тільки старші, так, але бачу молоді обличчя. І мені дуже приємно, тому що так як у нас прийнято, у нас більшість завжди старших осіб, які збираються, які цікавляться. А сьогодні мені дуже приємно, що я бачу молоді обличчя. Ну і, звичайно, пан Хенрик хотів говорити російською мовою, але сказав: «Я не хочу. Так, я вчив цю мову на протязі 9 років, але вона мені неприємна».
Oh, thank you. <laughs> Ja jeszcze chcę powiedzieć, że ten konflikt wasz, no to nie z waszej strony powstały, ale z Putina, powiedzmy, przyczyny, powinien się jak najprędzej skończyć. Oczywiście różne piaski w tryby między Zachód a was, nas, się po prostu sypie. Powiem tak. Europa się wystraszyła, moim zdaniem, wystraszyła się tego połączenia Ukrainy i Polski. Przecież ludności wtedy naszej byłoby ile? 40 milionów was i 40 blisko nas. To jest już potęga, prawda? Teren bardzo rozległy. I teraz historia, bohaterstwo, waleczność. Udowodniliście właśnie tam na wschodzie, jak potraficie być waleczni, a my też tacy byliśmy, więc Europa się wystraszyła właśnie te, może...
Так, звичайно. Я би хотів підкреслити те, що конфлікт між Росією і Україною повинен якнайшвидше закінчитися. То, що Росія робить на сьогоднішній день, це видно і в Україні, і в Європі. Тому що вона завжди боялася міцних зв'язків між народами слов'янськими, такими як Польща і Україна. І я маю велику надію, що все-таки Україна займе своє місце достойне на міжнародній арені.
Дякуємо.
Szanowni Państwo, właśnie, no, trzeba tu powiedzieć coś w ten sposób, że rzeczywiście bylibyśmy potęgą, dlatego wsypano troszeczkę piasku w tryby między Ukrainę i Polskę. Chodziło o to Putinowi zwłaszcza, żeby poróżnić nas. I niektóre symptomy tego poróżnienia oczywiście widzimy, chociażby na granicy w tej chwili. No, powinniśmy uporać się z tym wszystkim i chyba do tego dojdzie. Zrobimy to na pewno jak najszybciej. No, ale jednak nie poddawajmy się. Wierzmy w naszą przyjaźń polsko-ukraińską. To jest tytuł do zwycięstwa waszego, europejskiego, naszego. Przecież wy nie walczycie sami, nie walczycie o siebie, walczycie również o Polskę. Dlatego tu jesteśmy, dlatego właśnie wspieramy was, jak tylko możliwe jest to. No tak, jak śledzicie trochę politykę, to trochę nam się nie poukładało w tej chwili po tych wyborach. No ale cierpliwość jest też bardzo znaczącą cechą. Wierzmy, że wygracie.
Так, я би хотів підкреслити те, що, звичайно, Україна не тільки змагається за свою незалежність, а незалежність Польщі. Тому те, що зараз відбувається на польсько-українському кордоні, звичайно, теж нас болить, але ми не повинні звертати на це увагу, тому що уряди повинні між собою домовитись, це передусім. І партнерство.
Путін нас не посварить.
Так, так. І сказав те, що ми не повинні звертати увагу на те, що пробує зробити російська влада в особі Путіна, так, і Україна з Польщею повинні співпрацювати. Співпрацювати і не звертати увагу на різні побічні дії. Дякую.
No i nie byłbym sobą, gdybym się nie pochwalił. 75 lat się zbliża, to zresztą widać.
Я б не був собою, якби не похвалився. Я наближуюсь до віку 75-річчя.
Henryk trochę też powiedział o takiej górnej polityce między rządem Polski i Ukrainy, ale my dzisiaj przyjechaliśmy po to, żeby porozmawiać o współpracy regionalnej, bo ta współpraca regionalna jest najważniejsza, a rządy niech się uczą.
Так.
Od nas.
Пан Хенрик, він сьогодні більше звернув увагу на світовий рівень, міжнародний, вищий, урядовий. А ми приїхали сюди, щоб підписати між районами нову угоду про партнерство. І ми повинні працювати тут, сьогодні, а не дивитися те, що відбувається. І показати тим урядом, як повинні працювати.
Що можна дружити.
Що можна дружити. Так, так, звісно.
I właśnie.
І bardzo.
I to dzisiejsze spotkanie pokazuje, że nie główna polityka gra rolę, ale dobra współpraca między ludźmi. I my to dzisiaj, przyjeżdżając do was, potwierdzamy.
І сьогодні ми хочемо показати, що не тільки політика грає велику роль в таких партнерських стосунках міжрегіональних, а велику роль грає людяність. Людяність, яку ми сьогодні хочемо підтвердити підписанням даної угоди.
Можна я зачитаю? Зачитаю.
Przeczytać.
<clears throat> Угода про партнерство укладена в місті Ямпіль дня 5 грудня 23 року між Ямпільською міською територіальною громадою України, Злотівським повітом Республіки Польща. Ямпільська міська рада в особі Сергій Гаджук, голова Ямпільської міської ради, Злотівський повіт в особі Злотівського повітового управління, від імені якого діють Рішард Голавський, староста Злотівський, Хенрік Травінський, член повітової ради в Злотові. На підставі доброї та дружньої співпраці між народами Польщі та України, поточно-достроковій співпраці між районами Злотова та Ямполя, яка реалізується на основі, ну, тут можна райони, може громади написати. Злотова та Ямполя, які реалізуються на основі угоди від 15 вересня 2009 року та делегації про співпрацю між регіонами у 2019 році. Залучення обох націй до діяльності, спрямованої на інтеграцію суспільств і побудову єдиної Європи разом на основі мирних принципів співіснування. Сторони заявляють про наступне. Злотівський повіт та Ямпільська міська рада зобов'язуються продовжувати існуючу співпрацю між нашими регіонами та здійснювати її на основі толерантності, розуміння та взаємної поваги у межах своїх можливостей, а також підтримувати всі ініціативи, які можуть сприяти розвитку та поглиблення цього партнерства. Друге. Інтенсивна співпраця обох органів місцевого самоврядування в рамках партнерства має включати ініціативи в усіх важливих сферах суспільного життя, що належать до компетенції обох сторін, зокрема у сферах: регіональний розвиток та регіональне просування, культура і мистецтво, молодіжні обміни, спорт і туризм, освіта, охорона здоров'я, охорона навколишнього середовища, економії, взаємодопомога та підтримка у складних та кризових ситуаціях. Третє. Особливе значення надаватиметься контактам молоді, які створюють основу для добрих добровільних відносин між партнерами. Четверте. Мета та спільна воля партнерів продовжувати налагоджувати міцну дружбу між жителями наших органів місцевого самоврядування та розвивати контакти між організаціями і установами.
П'яте. Асоціації, школи та організації праці, які зацікавлені у партнерстві та бажають самостійно розвивати свої контакти, отримають підтримку з боку району Злотова та місцевого самоврядування Ямполя в рамках цього партнерства. Шосте. Злотівський повіт і Ямпільська міська рада домовляються про конкретні кроки, спрямовані на реалізацію цієї угоди, і проінформують один одного про стан цієї угоди. Договір про партнерство складено у двох примірниках польською та українською мовами, причому обидва тексти є автентичними. Ямпільська міська рада і Злотівський повіт. Погоджуємося? Ну що, підписуємо?
Підписання угоди стало ще однією сторінкою історії партнерства громад двох країн.
A nie tutaj, tak?
Так, tutaj.
У складі польської делегації в цей визначний час були член повітової ради в Злотові Генрік Травінський, скарбник повіту Гжегош Пенькош, директор відділу організації і реклами Томаш Міхальський, директор музею міста Злотова Каміла Кшанік-Дворановська та Анна Бартко, працівник відділу організації і реклами. В рамках зустрічі відбувся обмін сувенірними подарунками. Польська делегація передала Ямпільській громаді кінопроектори та закаточний станок для зручності роботи волонтерів, які допомагають фронту консервацією. Польська сторона всебічно підтримує Ямпільську громаду, передавала гуманітарну допомогу, приймала наших дітей на реабілітацію, допомагала біженцям на своїй території. Правду в народі кажуть: друзі пізнаються в біді. Багаторічна дружба ямпільчан із польськими партнерами із Злотова в мирні і в воєнні часи вартує багато і є прикладом у відносинах між країнами, громадами, людьми.
Szanowni Państwo, ja bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie, bo to podkreśla, że jesteśmy z Wami w tej trudnej, bardzo trudnej sytuacji Ukrainy, Polski i Europy, bo przyjechaliśmy po to, żeby Was wesprzeć Tak duchowo, duchowo, bo niepodległość, wolność ma dzisiaj większe znaczenie.
Ми приїхали сюди, щоб вас підтримати морально, духовно, на духовному рівні. Тому що сьогодні незалежність має найвищу ціну, і ми в цьому переконуємося. Ми приїхали показати, що ми з вами, що ми вас підтримуємо. І хочу вас запевнити, що ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку.